Всім вітання! З вами знову я сьогодні, Галина, на моєму каналі і нове відео. Як ви вже знаєте, я в Італії давно вже, більше 20 років, вже в 25-му було 20 років. От. Зараз вже 26-й. То розказую про життя в Італії, моє життя і моїми очима, як я бачу. Так що так, сьогодні буде нове відео. І хочу ще продовжити тему, тому що бачу, що зайшла всім та тема, чому в Італії нас не люблять і чому так реагують на Україну. І хочу трошечки ще, ну, глибше чуть-чуть зайти в тему. Приїхали з магазину. У нас сьогодні отака погодка, сонечко після дощів. Роботи ще в нас не закінчилися. Ось наш під'їзд якраз ще ремонтують. Там он кольори, якими буде для проби поставили. Так що ось так. Ці вже тут не знаю скільки місяців, як роблять для нашого під'їзду, ніяк не закінчать. Я тільки що прийшла, ми приїхали з чоловіком з магазину українського. Їздили, хотіла оселедця, мені захотілося сильно. От, ну, я покажу, що ми купили. Там, на жаль, оселедців не було, закінчились. Але купила інші продукти, і в цьому відео ви побачите, там, що я купила. От на продовження теми, чому нас не люблять, там, ну, я думаю, в других країнах є такі проблеми українців із іншими. Тому трошечки хочу глибше розкрити цю тему. От, якщо сказати так, дуже багато про наших жінок було всяких там, ну, брудних історій, поганих історій насчет того, що вони там чоловіків відбивають і роботи крадуть. Ну, і з-за цього ще теж, що італійці, вони, знаєте, якщо африканці у них, ну, претендують на роботу, чи якісь там індіанці, то це нічого, вони до цього нормально ставляться, бо ті бідні, нещасні приїхали, у них там нема демократії, нема Умов життя. Вони сюди приїхали, вони мають право, якби так, можна сказати, що претендувати на ту роботу. А ми якби не маємо права, тому що якщо ми ще й нелегально приїхали, то ми мали би, як кажуть, боротися із своєю системою, і своєю там корупцією в країні, а не їхати сюди. Ну, деякі так розсуждають. От. І хоча ця тема про корупцію я вже розказувала вам, що у них більше тут, чим у нас. От, і це дівчата, хто пише мені ті коменти, що я там їх якось поливаю грязю. Це не називається поливати грязю, це розказується, як вона є, ситуація зсередини, те, що людина бачить і як вона сприймає це все. От, так що можете писати, якщо ви так думаєте, що я там поливаю якусь грязю. Ну, багато українців, блогерів, які живуть в Україні, розказують про ситуацію в Україні, там і про корупцію, і про все, то це вони також поливають свою країну грязю, по-вашому, і вони що, не мають права на це? Всі мають право на це. Якщо навіть я живу в цій країні і я не італійка, я також маю право розказувати свою думку. Ну, от я і розказую. А насчет того, що українці, як ви знаєте, як українці, куди не поїдуть, як вони працюють, як вони викладаються на всіх роботах, аби тільки заробити, аби протримати сім'ю, аби відіслати додому там якусь копійку, щоб там і допомагають нашій армії, і все. Тому, ну, як всі знають, що українці краще працюють за італійців, от, це навіть можете писати, можете не писати, ну так воно є. Італійці, вони більш розслаблені, вони не хочуть там багато годин працювати, ну вони правильно і роблять це. І нам, якщо в нашій країні колись зміниться щось, то і нам так само треба себе поводити, поважати, як ви кажете, тому що у нас також там не медом намазано на роботах, так само і в чорну працюють, і не платять хорошо, добре людям за роботу, так як би мали платити. От. І в цьому плані, от якщо, допустимо, треба працювати в неділю там чи в суботу, вони, італійці, не хочуть працювати в вихідні, а наші йдуть і працюють, і їх попросять, вони не відказують. От, тому що вони знають, що їм треба працювати, що вони сюди приїхали працювати, вони приїхали підтримувати свої сім'ї і цей.
І виживати якось в цьому світі. Тому от такі проблеми і виникають, що вони кажуть: о, вони в нас там могли би не йти, бо в неділю працювати, бо, типу, якщо ми не йдемо, то чого вони мають йти? Тоді хазяїн не знайде нікого, там підвисить зарплату чи ще щось. Ну, але ж коли треба, розумієте, в них навіть по телевізору багато раз показували такі сюжети, що от якщо є підприємства там чи ті ж самі ресторани, піцерії, в яких треба працювати і на вихідні, то хтось же ж треба, щоб там працював. Це не діло в тому, що там вже повисять, не повисять зарплату. А якщо вони розказують, що в них немає людей, всі відказуються, італійці, особливо молодь, іти працювати на вихідних, то ясне діло, що вони будуть це не любити, тому що наші погоджуються, а вони не погоджуються. Ну так погоджуйтесь ви, і може тоді, <laughs> як кажуть, не буде такого конфлікту. Ну, бачите, вони, я ж кажу, вони не розуміють цього, що без нас, без тих же самих індіанців, африканців, у них би не йшло так економія і все. Хоча в них зараз також криза і все, але що іменно іноземці тягнуть на собі все те, що вони не хочуть робити. Вони якось цього багато хто не розуміє, ну, багато хто і розуміє, і цей, ну, просто деколи, знаєте, говорять, аби говорити, аби на когось звалити. Так що отак ще хотіла розказати. От. І насчет того, що там чоловіки з жінками нашими, я маю чоловіка італійця, але я ні в кого не відбирала чоловіка, скажімо, не в дітей батька, бо він ніколи не був женатий. Але ж, ну, бувають всякі випадки, так. Наші жінки, які все життя там працювали і нічого не бачили, вони тут трошечки розслабляються. Я не осуждаю нікого. От, і їх італійські чоловіки, вони вміють за жінкою там обіцяти, але вони багато чого не виконують, те, що вони трошки язиками балакають, просто щоб побалакати, щоб звабити і цей, і запросити на каву. Вони в основному на каву запрошують, а не сильно так ведуть куди, зразу чи десь в ресторани, чи що. Ну, за це є також плата своя. От. Але ж в більшості це більш винні чоловіки, якщо вони зваблюють інших жінок, а не сидять зі своєю жінкою. От. А потім розплачуються за це наші жінки. От, так що я насчет цього нікого не осуждаю, у кожного своє. Просто що може трошечки збавити такий пил, знаєте, поводити себе трошечки краще. Це ясне діло, що треба. Якщо ти в чужій країні, то треба себе поводити достойно, як кажуть.
От. Ну, ось так, ще трошечки затронула цю тему. А далі буде наша поїздка в магазин український. От, і що ми купили там, побачите і ціни. Зараз вам покажу, що ми купили в українському магазині. Там трошки я зняла, але балакати не могла, вам показала тільки, який той магазин. І, бо вони мене колись сказали, побачили, що я знімала, сказали не знімати, що не можна. От, то я вже й не питаю, так приховано. От, познімала. Там, знаєте, мені і не дуже хочеться йти туди, тому що там дуже багато і русських цих продуктів вони продають, тому вони не хочуть, щоб знімали. Але він у нас один єдиний тут в нашому, ну, не в нашому навіть містечку, а поряд. Так що я стараюся так не брати ті марки, що там. Але ж там, бачите, намішано і польське, і румунське, і молдавське продукти. Так що, ну і наші, естественно. То що не маєш вибору, куди йти. Знаєте, це треба аж в Неаполь їхати, щоб там дійсно. Ну, там також вони змішані, ці супермаркети, і разом з румунами, з поляками, з усіма. І по-любому будуть проскакувати якісь продукти не такі, як треба. Так що зараз покажу вам, що я купила. І ціна, скільки воно коштує. Ну, там ціни трошки видно було на відео. Ну, так що роздивитесь. Ось такий ранок тут. Ми їдемо в наш магазин український. І ось такі пробки тут. Вже бачите, які вулички вузенькі, та ще й машини стоять по одному боці, по другому ось ми їдемо по вузенькому коридорчику. Тут один біжить, воно спортсмен. Тут припаркувалися, в магазин розгружають. Ну, ось так. <laughs> Такий движ тут. Трошки виїхали вже з того всього. Сьогодні зранку людей тут трошки ходять по вулицях. Тут, ну, зазвичай не дуже багато людей. Тепер сьогодні, ну, вибачте, що так трясе, бо тут така дорога оце з цих, з булижників тих, як їм, намощена з каміння. І це так, така площа тут у них. Їдемо в наш магазин. Не знаю, як вийде, зніму, як ні, то вони там не хочуть, щоб них знімати. Бояться чогось.
Ось так, іду я в наш магазин. Тут така вуличка, вже колись показувала. Такі дома тут, гарна така вуличка, тихенька. Ось. А ось там прапори, бачите, там румунський, він якби совмісний той магазин. От, і румунський, і наш, і ще якийсь там молдавський, напевно. Прапори тут різних трьох країн є. Польський. О. Ось, дівчатка, що я купила? Купила такого баличка, чи що воно таке. Ну, там дуже багато по-молдавськи було написано, по-румунськи. Так що оселедець купила. Ось він мені оселедець, рибу копчену. Я хотіла оселедця, закінчились оселедці, не було, то взяла рибку копчену. І ось за таку рибу я заплатила 6,29. Вона по 14,50 за кілограм. Не знаю, зрівняйте з Україною, скільки у вас коштує там. Ну, два желатини, дві пачечки, то це по єврові. Капуста квашена. Я вам зараз покажу. Оце м'яско. Зараз ціна. Скільки за кілограм тут? Ось що. Це 11,40 за кілограм, 2,30 це тут 200 з чим, 200 грам тут таке щось. Ось таке гарненьке. Мені хотілося з сальцем. Ну, гречка ось українська, українська, видно, ядриця, 3 євро. От, я потратила 17,19 за це все. І вафлі от євро 90. Я часто з них роблю всякі ще м'ясні блюда. Так що. А ось дивіться, капусту квашену, і другої там не було, була тільки така у відерку, але вона не квашена, вона маринована. А мій чоловік оце полюбив. Також прийшлося брати оцю. Тут написано по-русски, я не знаю, і по якомусь, чи польська, чи яка це мова, я не знаю. Лакман. І я тут не можу поняти. Вона сказала, що це не в Росії виготовлено, просто написано. Нічого не понятно, де вона виготовлена. Так що прийшлося купляти отаку.
Ну, це 17 євро 19 центів. Ось подивіться, що я купила. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість продуктів, якби. Ну, якщо це вважати продуктом, ну це желатин, це таке. Ну, ось так. 17 євро. Таке відео сьогодні, дівчатка. Так що всім дякую, хто зі мною залишається. От, пишіть свої коменти, попереднє відео і мій прямий ефір у неділю. Я, може, я в неділю знову зроблю прямий ефір, не знаю, ну, постараюся. От, і година залишається та сама. Постійно по українському часу це 17:00, в Італії тут 16. Ну, якщо хто хоче, то я не впевнена ще, але буду старатися так хоча б в неділю проводити, хоча б кожну неділю той прямий ефір. Якщо будуть якісь запитання, ще пишіть мені в коментах так само, що ви хотіли би ще знати. От, всім бажаю добра і миру, і перемоги скорішої. До нових зустрічей на каналі.